Пам'ятаєте, це дуже просто. А що робити з другою половиною інтервалів? Вони ж такі складні. От і настав час розглянути класні лайфхаки і зробити зі складних інтервалів легкі. Наш лайфхак називається обернення. Не лякайтесь, це все дуже просто. Зараз поясню, як для першокласника. З математики ви знаєте, що один додати вісім дорівнює дев'ять. Питання, а скільки буде вісім додати один? Теж дев'ять. Подібну логіку має принцип обернення. Та перш ніж розглянути її, пригадаємо, що таке інтервал. Інтервал – це дві ноти. А от обернення – це перехід нижньої ноти на октаву вверх. Інша нота залишається на місці. Ноти на октаву вверх. Інша нота залишається на місці. Ось приклади. Нам задано інтервал до мі. Як зробити його обернення? Перенести ноту до на октаву вверх. І вийде його обернення мі до. Мі першої октави і до другої октави. Наступний інтервал ре-соль, а його обернення соль-ре. Соль першої октави і ре другої. І так далі. Тож суть вам зрозуміла. А зараз я вам розкажу, як це застосовувати на практиці, щоб спростити собі життя і робити зі складних інтервалів легкі. Для цього запам'ятайте такі два принципи. Перший. При оберненні вид інтервалу міняється на протилежний. Тобто малі інтервали стають великими, великі стають малими. Ну а чисті переходять у чисті, бо у них лише один вид і вони не мають іншої альтернативи. Другий принцип. Інтервал додати його обернення дорівнює дев'ять. Погляньмо, це математика за перший клас. У нас є три комірки. Перша – це заданий інтервал, друга клітинка – його обернення, і третя клітинка – це сума, яка завжди дорівнює дев'ять. Тож можемо вже записати цифру дев'ять. І тренуємося. Побудуймо пріму. Це перший інтервал, тому пишемо цифру один. В який інтервал обернеться пріма? один додати скільки, щоб дорівнювало дев'ять? Відповідь вісім. Отже, пріма номер один обернеться в октаву номер вісім. А що, коли у нас задано інтервал секунда? Яке буде її обернення? Правильно, септіма. Адже два плюс сім дорівнює дев'ять. Відповідно, терція обернеться в сексту, а кварта обертається у квінту. А друга половина – це те саме, аналогічно.
Квінта обертається у кварту, секста в терцію, септіма в секунду і октава в приму. Тож подивімося, як великі інтервали трансформувати у малі. Скажімо, вам заданий такий інтервал до сі. Звичайним чином його треба було б визначати так. Рахуємо ступені від до до сі, потім тони. І тоді визначаємо, що це за інтервал. І виходило так: ступені до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, ага, сім. Тони від до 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 дієз півтона, від до дієз до ре півтона і так далі. Треба довго й нудно рахувати аж до ноти сі. І тоді ми дізнаємося, що вийшло п'ять з половиною тонів. Звісно, якщо ви ніде не помилилися. Тому у вас вийде велика септіма В сім. А тепер вирішення простим способом. Візьмімо інтервал до сі і зробімо його обернення. Вийде сі до. О, а цей інтервал набагато легше порахувати. Можна навіть усно. Отже, між нотами сі до два ступені, значить це секунда.